Three, two, one, let's go!
Доброго дня, мене звати Олександр, я агроном Кашперівської цукрової компанії. Сьогодні відбувається посів сої сівалкою MZURI чотири Т з трактором CLAAS axion дев'ятсот тридцять. Потужність трактора дозволяє комфортно проводити посів з сівалкою MZURI. Оптимальний розподіл ваги, ідеально для роботи та на важких ґрунтах. Сівалка MZURI виконує посів за технологією Pro-Till, що зберігає вологу, структуру ґрунту та зменшує ерозію. Основні переваги – зменшення витрат на паливо, насіння, добрива, зменшення викидів С О два. Продуктивність сівалки чотири-п'ять гектарів на годину при швидкості дванадцять кілометрів за годину. Маємо норму висіву сто кілограмів на гектар. Завдяки даній технології поліпшується структура ґрунту, покращуються врожаї, захист від водної та вітрової ерозії, скорочення робочого часу. Сівалки MZURI – це інвестиція в прибуткове майбутнє фермера. Дані машини прості в управлінні, продумані та ефективні. Ми задоволені.
Вітаю вас, шановні аграрії. Мене звати Сірий Олександр, я представник компанії ЕРІДОН ТЕХ. Потужність трактора триста п'ятдесят кінських сил, коробка передач CMATIC, сучасний двигун F P T з системою зме-, зменшення витрат пального, екорежим, що дозволяє працювати економно без втрат потужності. Унікальності даного трактора є оптимальне співвідношення ваги до потужності, злагоджена робота двигуна та трансмісії, просторна кабіна з чудовою шумоізоляцією та ергономікою. Інтелектуальна система управління CEBIS дозволяє комфортно керувати трактором. Трактор axion дев'ятсот тридцять легко адаптується до виконання широкого спектра польових робіт, від оранки, культивації, дискування та боронування до посіву й інших агротехнічних операцій. Claas славиться довговічністю техніку, а ми обслуговуванням преміум рівня. Об'єм двигуна трактора вісім і сім літра. Трансмісія CMATIC безступенева автоматична. Максимальна швидкість сорок кілометрів на годину. Продуктивність гідронасосу двісті двадцять літрів на хвилину. Паливний бак сімсот тридцять шість літрів. Вантажопідємність навіски десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Вага трактора дванадцять тисяч вісімсот сорок кілограмів. Сівалка MZURI Pro-Till T-Select – це передові рішення для ефективного та якісного посіву різних видів культур. Основні переваги: швидка зміна міжряддя, гнучкість для будь-якої культури, гідрозахист культиваційних зубів і сошників, надійність у найскладніших умовах, змінна норма висіву, точність, яка економить. Одно- та дворядні сошники, посів під, під ваш технологічний процес, інтелектуальна система R D S Artemis, керування посівом з одного дотику, потужний вентилятор з гідроприводом, стабільна подача насіння, система контролю потоку, жодного пропуску, максимум ефективності, гідравлічно регульована захисна борона, адаптація до будь-якого рельєфу, напівпневматичний дозатор, рівномірний розподіл насіння, плаваючі сошники з ущільнюючими колесами, ідеальний контакт насіння з ґрунтом.